Так, розпакуємо посилочки, прийшли новенькі. Значить, з маленької почнемо. Так, трек номер. Ну, я, в принципі, знаю, що тут. Зараз подивимось. О. Ну, як бачимо, звичайно, запаковано. Ну, ось такий зарядний блок. По характеристикам, можливо, кому щось треба буде подивитися. Ну, продавець говорив, що тут у нас буде швидка зарядка 65 Вт. Подивимось, чи насправді це в нас буде. Так, ще й тут. Есть. Так, і тут. Так, ну, як бачимо, в коробочці все нормально насчет цього. Так, що у нас тут? Інструкція. Ну, сам блочок. До речі, я, по-моєму, замовляв європейською вилкою. Це вже гірше діло. 67 Вт. Ну, вже ж, який буде, такий буде. У мене перехідник десь є. Так, характеристики. Трошки гірше. Ну, треба перехідничок шукати. Ну і все, блочок невеличкий. Побачимо, як буде працювати. Так. Ну і друга посилочка. Так, трек номер. Все ціленьке, нормально запаковано. Ось тут прийшов телефон. Просили замовити дитині. Чекають. Тим більше, що вчора приходив, екран добили з старого телефона. Так. Ну, ось телефон такий. Oukitel. Характеристики. Модель C32, по-моєму, називається так. Давайте відкривати. О, так. Запаковано.
Бампер непоганий. Зразу видно. Так, це треба зразу відклеїти. Так. Оп. Єсть. Захисна плівочка єсть. Що дуже добре. Так. Ну, давайте вмикнемо. Так, пішло завантаження. Значить, тепер давайте подивимось. До речі, чехол добротний. Боковинки підсилені. І на камеру захист є. Мені це подобається. Так. На російській мові теж є інструкція. Скрипочка. Зарядочка. Слабенька якась зарядка. Так. Мабуть, на 10 Вт. Да. Ну, Type-C. Давайте. Так, завантажуємо. Так, англійську нам яку? Даже не знаю. Ну, давайте українську все-таки виберемо. Українська. Так. До мережі, до мережі. До мобільного. Ну, поки що не будемо, так. Під'єднаємось до Wi-Fi. Ну, це давай під'єднаємось. Так. Що, зовнішній вигляд непоганий. Телефончику. Додаткова кнопочка є. Можна на щось назначити. Сканер 3,5 для наушників. Зверху нічого немає. Ну, коротенько. Нічого такого нема, все стандартно. Ну, за таку ціну стерео нема, звичайно. Побачимо по камерах, які будуть. Щось камери, наче мені всі однакові. За розміром матриці треба дивитися. Так.
Щось довгенько завантажується. Давайте чехол одінемо, хай буде. О. Ну, виглядає в чехлу добротно. Да. Чехол непоганенький. Ну, тоді захочуть ще замовлять, можливо. Хоча на такий телефон важко буде чехли знайти. Да, захист боковий непоганий. Будемо надіятися, що все буде окей. Так, що у нас тут? Ну ладно, поки що не копіюємо. Ну, що тут у нас думає так довго? Пропустимо, тоді будемо. Ну. Так, тут приймаємо. Пін-код не потрібно поки що. Так, все. Телефон завантажився. Значить, що, швиденько перевіримо звук, камеру та і все. Почнемо, мабуть, із камери. А де в нас камера? Оце? Ні, не це. Хром. Ага, ось і камера є. Так, під час використання. Угу. Так, що у нас тут? Портрет, панорама вручну. Ну, це стандартно. Так, давайте глянемо. Поворота нема. То поворота. Ну, камера непогана доволі. Да, тут ще поки налаштовувати треба. Так, і звук нам би перевірити. Якимось чином. Давайте налаштування зайдемо. <clears throat> Да. Так.
Обертання. Так, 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 налаштування. Так, про телефон. Так, назва C32. Що у нас ще? Модель C32, Android 12. Ну, основне, що нам треба по пам'яті ще подивитись. Нема тут нічого такого. Ну, в принципі, на цьому все. Ага, звук, звук, звук. Подождіть, налаштування, звук нам треба. Та-да-да. Звук. Ну, в принципі, непоганий звук. По гучності не супер, але все добре. Все, дякую за увагу.